Депутати Зміївської міської ради двадцять четвертого березня провели засідання позачергової сорокової сесії. Прийняли зміни до бюджету. Вони стосувалися державної дотації в сумі сорок один мільйон сто шістдесят три тисячі на оплату комунальних послуг і енергоносіїв у закладах освіти і охорони здоров'я Зміївської громади. Прийняли у комунальну власність і шкільний автобус.
Харківською обласною радою при- прийнято рішення про передачу нам із спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Харківської області до комунальної власності Зміївської територіальної громади шкільного автобуса. Наразі цей автобус вже використовує, був переданий ще в двадцять першому році, використовується нашою громадою. Це рішення приймається для того, щоб правильно оформити нашу власність.
Також на сесії затвердили статут комунального некомерційного підприємства «Зміївський центр первинної медико-санітарної допомоги», який невдовзі зможе надавати додаткову платну послугу з ультразвукової діагностики.
Зміни, які зараз пропонується внести, вони стосуються м, того, що ми додаємо м, в, м, в статут положення про те, що, ми, що вони будуть мати право надавати платні послуги, платні медичні послуги. Ви знаєте, що комунальні наші заклади, вони фінансуються з ен ес зе у, да, е, з бюджету і таке інше. І е, люди отримують е, медичну допомогу безкоштовно. Але е, це все це пов'язано з тим, що е, наш центр первинної медико-санітарної допомоги брав участь в одному там з чергових конкурсів. Ну, чим, вони винайш-, знайшли для себе апарат У З Д, який е, багатофункціональний, який е, сучасний, е, ну, і має змогу проводити м, таке глибоке діагностування е, захворювань і стану здоров'я пацієнтів. От, але прямі функції е, первинної медицини, до прямих функцій первинної медицини це не належить. Тому вони будуть пропонувати, якщо е, людям це потрібно, вони будуть пропонувати надавати е, платні послуги. Оце цього стосується зміни в статуті. Ну і щоб ви про це знали. Але для цього треба ще навчити спеціаліст, знайти спеціаліста, навчити спеціаліста, отримати відповідні документи, внести зміни їм в ліцензію. Ну, тобто після оформлення всіх документів такі послуги будуть доступними.
Представили на сесії нового місцевого депутата від політичної партії «Слуга народу» Олену Власенко, яка працюватиме у сесійній залі замість Ігоря Терещенка. Нагадаємо, на минулій сесії він достроково склав свої депутатські повноваження.
На підставі заяв, що надійшли до виборчої комісії у відповідності до частини першої статті двісті вісімдесят четвертої Виборчого кодексу України, Зміївська міська територіальна виборча комісія Чугуївського району Харківської області постановила визнати депутата Зміївської міської ради Терещенка Ігоря Миколайовича, включеного до відповідного територіального виборчого списку та або єдиного багатомандатного виборчого округу до виборчого списку Харківської обласної організації політичної партії «Слуга народу» таким, що відмовився від мандата Зміївської міської ради, від депутатського мандату, пробачте.
Визнати обраним депутатом у єдиному багатомандатному виборчому окрузі наступного за черговістю кандидата в депутати від Харківської обласної організації політичної партії «Слуга народу» Власенко Олену Вікторовну. Прошу привітати її.
Після розгляду депутатами всіх питань Павло Голодніков проінформував про те, що керівництво Зміївського молокозаводу пообіцяло вже у середині квітня перевести роботу свого підприємства з вугілля на природний газ, що значно знизить викиди у повітря.
Я особисто зустрічався з Коваленко Юрієм Миколаївичем, це власник е, заводу, і домовились про те, що з квітня місяця вони на сьогоднішній день подають всі документи і з квітня місяця переходять на газ, як це було і раніше. Тому що на, на літній період е, часу неможливо е, та ситуація, яка складалася, складалася на е, мікрорайоні, а саме е, з тими ви- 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 викидами, які йдуть в повітря. Тому от е, домовилися, що з квітня, середини десь квітня вони переходять на газ і на весь літній період.